Загальна картина, нагадаю, ми замінили основу під фундаментом, тобто ґрунти замінили на бетон. Тут було замочування. Пройшло вже десь три місяці, чотири. І у нас такі є маячки, вже стоять три місяці. І ми спостерігаємо, чи є рух. Поки що руху нема, але ця конструкція має право трошки осісти, тому що бетон він зменшується трошки-трошки при схвачуванні гідратації в геометричних розмірах. Це вже врятована будівля. Ось, так що не треба боятися, якщо пішли тріщини, то все срака. Ні, ще не срака. Цієї весни. І не дивлячись на, на високі ґрунтові води, я очікував, що тут щілинка появиться, але її ще поки що нема. Нема тут. І в минулій сторіс я питав, для чого тут половиночка. І от стіночка. Ми просто вирішили зв'язати зразу штробою в бетон, щоб зайшла кладочка у нас, бо кирпич беушний, не дивіться. Причому різної ширини кирпич, різносортний. Ми склали. Так для чого ця половиночка тут? Я зараз вам поясню. Так ця половинка для того, що хто досвідчений, знає, що неможливо за день збудувати вообще так пів кирпичика таку високу стіночку, щоб вона не падала. Цей кусочок вважається і опалубкою, і зубчиком таким, щоб ця конструкція мала стійкість до тих пір, як її зальє бетон. Бо інакше вона впала би від вітру. Опа. Це у нас буде димохід, вентиляційні канали. І тут ще буде вентканал формуватися один. Все, ми зав'язали це димохід, цю стінку, це рігіліще, колона під моєю ногою йде вниз. В Фейсбуці буде повне відео, там гроші платять за повне відео. Отак. І не забути про диванну експертну групу. Всякі писали, і от в кінці кінців ми маємо другий поверх. От колона у нас є скрізь колони, які зв'язані з ригелем мощним знизу. І тут у нас ригеля, і тут йдуть. І вони штроби арматурні виходять в колони. Колони з'єднуються поясами. Там колона фронтонна. Ригель мощний йде, центральний з'єднує два фронтона. І тут є колона всередині, от бетонується. Колона всередині теж бетонується. В центр хати, в ригель, там фундаменти хороші, там перекрестки стін. Таким чином ми зв'язали весь другий поверх залізобетонним каркасом. Газоблок у нас просто як заповнювач огороджувальної конструкції. От таким чином все зв'язали. Тепер у нас навантаження від конька буде на цей ригель. Перекриття щит дерев'яний на черному перекритті. Бачите, тут прокладочка, от балочки йдуть, несучі, да? І прокладочка з рубероїду. Що це таке?
Диванно-експертні війська вже знають, мабуть, що це рукожопство бракоділи, а насправді це віброізоляція. Він гасить бітумна прослоєчка, гасить трошки, але гасить ізоляцію, вібрацію від дошок на перекриття та унеможливлює скріпіння, скрип дошок по балкам, коли вони сохнуться. Е, лайк ви ще пост... вже, мабуть, поставили чи ні? Що я зря тут лазю, чи що? Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.